Скільки разів у житті ви казали собі «зроблю завтра»? Скільки разів переносили важливу справу, пояснюючи це тим, що немає настрою, немає сил або зараз не час. І потім дивувалися, чому ж ми знову і знову відкладаємо, хоча знаємо, що треба діяти вже сьогодні. Сьогодні ми поговоримо про прокрастинацію, але не сухою мовою психологічних підручників, а просто легко, як про явище, з яким стикається кожен із нас. Чому ми відкладаємо справи на завтра? Чому це здається нам таким приємним і водночас таким руйнівним? І головне, що ж з цим робити? Отже, слово прокрастинація походить від латинського procrastinare – відкладати на завтра. На перший погляд здається, що це просто лінь, але психологи доводять, це зовсім не так. Лінь – це коли ми взагалі не хочемо нічого робити, а прокрастинація – коли ми хочемо, але відкладаємо. Ми можемо сидіти з планом у голові, але замість цього гортати соцмережі, мити посуд або навіть писати список справ, лише щоб не починати головне. Чому так? Бо наш мозок влаштований так, щоб уникати дискомфорту. У мозку є дві сили, які постійно змагаються. Перша – це лімбічна система, найдавніша частина мозку. Вона хоче миттєвої винагороди, вона шепоче: не роби зараз складне, подивись краще серіал, це приємно. Друга – префронтальна кора, більш розумна частина мозку, яка відповідає за планування і контроль. Вона каже: слухай, треба зробити, бо завтра дедлайн. І от у момент, коли ми відкладаємо, перемагає лімбічна система, бо наш мозок краще обирає маленьке задоволення зараз, ніж велику винагороду в майбутньому. Давайте чесно, прокрастинація знайома кожному. Студент відкладає підготовку до іспиту, співробітник відкладає важливий звіт, хтось роками відкладає початок тренувань, курси чи навіть візит до лікаря. Ми знаємо, що треба зробити, але не робимо. І найгірше, від цього страждаємо ще більше. Є навіть так званий парадокс прокрастинації. Ми уникаємо справи, щоб уникнути стресу, але отримуємо ще більше стресу від того, що нічого не зробили. Отже, чому ж ми відкладаємо, якщо взяти глибину? Перше – це страх невдачі. Якщо я почну, можу помилитися, якщо не почну, не доведеться переживати поразку. Друге – страх успіху. Дивно, правда? Але іноді ми боїмося, якщо впораюсь добре, доведеться тримати планку. Третє – перфекціонізм. Я почну тільки тоді, коли буду готовий на 100%. Проблема в тому, що такого моменту не існує. Відсутність мотивації – це четверте. Ми не бачимо сенсу. Якщо справа для нас порожня, мозок не хоче витрачати на неї енергію. І п'яте – це великий обсяг завдань. Коли завдання здається горою, легше відвернутися, ніж просто почати.
Що ж робити з прокрастинацією? Психологи пропонують кілька простих, але дієвих способів. Розділи справи на маленькі кроки. Не написати диплом, а відкрити документ і написати один абзац. Далі метод 5 хвилин. Скажи собі: я роблю це лише 5 хвилин. Дуже часто після початку працювати стає легше, і ти продовжуєш більше. Третя нагорода. Домовся із собою. Зроблю завдання, дозволю собі щось приємне. Далі зміни середовище, прибери зайве, вимкни повідомлення, сядь там, де важче відволікатися. І п'ятий пункт – це склади реалістичний список справ. Якщо план на день – це 20 завдань, ти завідомо прирікаєш себе на прокрастинацію. Деякі філософи кажуть, прокрастинація – це не лише проблема, а й підказка. Вона показує, що ми не готові до чогось, що справа не відповідає нашій внутрішній цінності. Може, ми відкладаємо, бо насправді це не наше завдання? Може, ми живемо за чужими очікуваннями? Іноді прокрастинація – сигнал. Зупинись і подумай, чому ти не хочеш цього робити. Прокрастинація – це не ворог, а радше дзеркало нашого внутрішнього стану. Воно показує, чого ми боїмося, що нас блокує, чого нам бракує. А ще вона нагадує, будь-яка велика справа починається з маленького кроку. Тож, можливо, замість того, щоб знову відкласти на завтра, почнемо сьогодні? Що скажете?